Вітаю вас в ефірі «Третій Тайм», і ми сьогодні будемо говорити на таку навколо футбольну річ, як колекціонування програмок. Для когось це може здатися звичайною макулатурою, а ось для мого гостя, це Дмитра Яремченка, який є колекціонером програмок, це на, насправді скарб. Тож, Дмитре, розкажи, будь ласка, як взагалі, як ти взагалі полюбив колекціонування програмок і як ти став цим захоплюватись?
Ну, спочатку, напевно, прийшло е, таке відчуття гідності за свою державу, так, коли я вперше побував на футбольному матчі, це був саме Україна-Німеччина у дві тисячі першому році, е, коли весь стадіон був заповнений людьми, е, там дуже гарно оформлено це все, верхній шар стадіону був синій, нижній жовтий, дуже гарно все це виглядало. І звідти в мене якраз з'явилася перша програмка, я взяв, і ті почуття, які були на тому стадіоні, так, які переповнили емоції, вони, певно, залишилися. І після того якось одна за іншою, одна за іншою цікавився тими матчами, іншими. І так насобирав не багато, не мало, ну, щось є.
Не багато, не мало, це скільки конкретно у цифрах?
Та, в принципі, основна моя колекція десь складає близько, близько, ну, можливо, ста п'ятдесяти двохсот штук екземплярів. Десь в цьому.
Ну і розкажи, напевно, в тебе є так найпам'ятніші, найцікавіші ось для мене та, та для телеглядачів екземпляри, можеш тут показувати, які для тебе вони є. Ось.
Ну, що, з чого я розпочав свою розмову, це матч Україна-Німеччина дві тисячі першого року, з якого все, мабуть, і почалося для мене все колекціонування. Також дуже цікаві програмки випускають ан-, випускають ан-, англійські клуби. Ну, також і для збірної вони дуже гарні роблять. У них це ціла культура, над кожною програмкою працює колектив людей, напевно, як у нас деякі телеканали стільки вміщують, а в них працюють тільки над однією програмкою. Як екземпляр можна навести програмку з матчу між Англією та Україною, який відбувся пару років назад, так. В тому матчі ми якраз зіграли в нічию.
Це майже як журнал цілий.
Ну так, це усі навколо футбольні події, які тільки, звичайно, е, усі навколо футбольні події, які тільки можна було пов'язати з матчем, так, вони все пишуть, розповідають в дуже цікавій манері.
Я подивлюсь, можна?
Ну, якщо є можливість читати англійську мову, то взагалі чудово.
Да, тут бачимо, що є розгорнуті інтерв'ю. Ну і також багато реклами, тобто люди, бачу, заробляють на цих програмках.
Ну так, і треба відзначити, що у порівнянні з нашою програмкою це доволі така недешева річ, адже якщо ми бачимо тут на програмці один екземпляр такий коштує шість фунтів. Сам розумієш, це близько, зараз це близько на сто двадцять гривень. <laughs> Десь так.
Та, сто двадцять гривень за програмку, то у нас навіть журнал якийсь там з голими дівчатами може <laughs> коштувати менше. Добре, а оце я бачив, у нас тут на столі лежить така цікава програмка, вона називається «Росія-Україна».
А, так.
Можеш розповісти про неї? Ти обіцяв мені розказати перед записом.
Так, це у нас з відбору до Євро дві тисячі в мене з'явилося, ну, недав-, нещодавно, так, дві програмки Росія-Україна та Україна-Росія. Ну, мабуть, всі, хто цікавиться футболом, знають, чим завершилися ці матчі. Чесно кажучи, матч Україна-Росія, <laughs> так, в якому Україна перемогла три два.
Нагадай.
І,
три два перемогла Україна Росію. Це важливо.
чесно, чесно кажучи, той матч я тільки бачив вже у повторі. А ось другий матч Росія-Україна, мабуть, майже на весь світ відомий ляпом воротара Росії, так, Філімонова. А це програмка саме з того матчу.
Да, мабуть, пан Філімонов е, віддав би півжиття, аби не бачити цієї програмки.
Аби не попасти так у цю програмку, ну що ж, таке життя.
А скажи, будь ласка, можливо, є такі екземпляри, які найдовше або найдальше до тебе йшли? Найбільший кілометраж, так скажемо, здолали.
Ну, оскільки майже всі програмки в мене з, від команд, які беруть участь у відборі до чемпіонату Європи або до чемпіонату світу, ну, тут також тільки європейські кома-, команди, то можна географію приблизно представити. Але оскільки в нас нещодавно до УЄФА включили Казахстан, то можна сказати, що це одна із так, програмка, яка пройшла найдовший шлях. Ось саме вона, це програмка дві тисячі восьмого року, в якому ми одержали перемогу три один.
Наскільки я бачу, у, уся, так би мовити, міць і гордість твоєї колекції полягає у саме програмках збірної України.
Так, це моя тема. Ви знаєте, коли тільки почав колекціонувати програмки, було таке відчуття, хочеться подивитися кожну, придбати кожну, але з часом почав розуміти, що, що треба зупинитися на чомусь своєму. Ну, оскільки я найбільше вболіваю за збірну України, підтримую її, намагаюся відвідати за можливості матчі збірної, тому, як для мене було логічним зупинитися на матчах збірної України.
Добре, друзі, хочу тепер звернутися до вас. Давайте подивимося огляд спортивних подій за тиждень. Після цього повернемося у цю студію і поговоримо взагалі про такий ось рух колекціонірингу, якщо можна так сказати, на Україні. А ми поки що з Дмитром е, подивимось його програмки. Дивіться огляд тижня.
Зранку у Котельві урочиста атмосфера. Районний центр отримав спортивний майданчик. Це стало можливим завдяки тому, що Полтавщина минулого року перемогла у всеукраїнській інформаційно-профілактичній акції. Відповідальність починається з мене. Проєкт, який передбачає кілька різних напрямків: контроль заборони продажу неповнолітнім алкоголю, суботники, на яких люди прибирають свої двори, флешмоби та багато іншого.
Проект добрих справ, який закликає молодь, дітей вести здоровий спосіб життя.
Загалом же на трійку лідерів акції виділили десять таких майданчиків. За третє місце Полтавщина отримала два, а потім вже райони області виборювали право на ці спортивні об'єкти. Головний критерій відбору – можливість забезпечити додатковою спортивною інфраструктурою цей майданчик.
Засідання було організаційного комітету акції, і рішенням цього оргкомітету було визначено, що найкращі пропозиції направила Котельва і місто Кременчук.
Тож у дітей Котельви було справжнє свято, адже вони отримали майданчик з різними тренажерами та баскетбольним кільцем.
Закидав м'яча в баскетбольне кільце. Мені тут дуже сподобалось.
А далі наша знімальна група вирушила із Котельви до Кременчука. Там, у автозаводському районі Наддніпрянського міста, відкривали такий же спортивний майданчик. Тут уже є місце для відпочинку дітей із різними атракціонами, тому новий спортивний об'єкт стане чудовим доповненням.
Ми дійсно хочемо в цьому році теж претендувати на перемогу в акції.
Сценарій заходу схожий на той, що був у Котельві. Пісні, танці та конкурси розважили малечу.
Якщо ми в такому возрасті їм дадим базу, то далі з них виростають майбутні олімпійські чемпіони.
На сам кінець дня відбувся круглий стіл почесних гостей з молодіжним парламентом Кременчука. Ворскляни зібралися після відпустки. Географія подорожі під час футбольних канікул достатньо широка.
Провел пару дней в Италии под солнцем, недалеко от Милана.
Съездил с Артемом Громом и с Пашкой Ревенко в Одессу так на недельку. И был дома с родителями.
Отдыхалось очень хорошо. Сначала э, были с женой три дня в Париж слетали, посмотрели на город, который нам очень понравился. И, как действительно говорится, увидеть Париж и умереть. А потом, после Парижа, э, с родителями все вместе летали в Турцию на десять дней, загорали, плавали.
Деякі витратили відпустку на лікування старих травм. А от Артем Громов по рекомендації свого друга Олега Міщенка зробив собі перше татуювання.
Я уже год ему говорил, что пора, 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 пора. Говорю, типа, смотри на тебя, говорю, девочки не ведутся, надо, надо, <laughs> говорю, надо. Он поехал в Одессу, посмотрел, что все мальчики с татуировками, он там после Одессы приехал, надо делать. Ну, пошел, пошел, сделал.
Після нетривалої робочої наради команда поїхала на своє перше у новому сезоні тренування на стадіоні «Лтава». Серед новачків команди Євген Пісоцький та Сергій Логінов. Перший за амплуа півзахисник, довгий час грав у запорізькому «Металурзі», а другий – молодий вихованець дніпропетровського футболу, захисник.
Команда собралась у нас в полном составе. Слава богу, ребята у нас все профессионалы, они все в хорошем настроении, все здоровые. Лишнего веса у нас на сегодняшний день нет.
Поэтому все соскучились за- за работой, готовы работать.
Ворскла два тижні працюватиме в Полтаві. За цей час проведе два спаринги з футбольними клубами «Полтава» та «Олександрія». А п'ятого липня вирушить на двотижневий тренувальний збір у Словенії. Тож повертаємося у нас у нашу студію. Нагадаю, що у мене в гостях Дмитро Яремченко. Це цікава людина, яка колекціонує програмки, до того ж футбольні програмки здебільшого збірної, збірної України. І я, Дмитро, не можу тебе не спитати про е, колекціонерів взагалі у нас Полтави, про рух колекціонування програмок в Україні, адже я знаю, що здебільшого цим займаються, можливо, скажімо так, люди, які старші за тебе, чи ні? Чи я не правий?
Чесно кажучи, так, є така, <laughs> можливо, тенденція, так, що більшість таких серйозних колекціонерів, які мають багато цікавих матеріалів, вони, звичайно, вже люди у віці, ну, скажімо так, від сорока і вище. А, але дуже приємно, що є і молоді колекціонери. Так, у мене є знайомий з Дніпропетровська, який колекціонує квитки з матчів Дніпропетровського Дніпра. Так, йому близько ще двадцяти років немає. Також є знайомий з, з Полтави, Ігор звати, який теж колекціонує програмки з Ворскли. І тому не можна сказати, що тільки люди старшого віку. Так, це було дуже розповсюджено на теренах так, колишнього Радянського Союзу. І зараз ця тенденція зберігається. Нові покоління, мабуть, щось більш цікаве для себе знаходять.
І хотів тебе спитати взагалі про ось такий от рух колекціонування, адже знаю, що у вас є така, мабуть, ритуал, не ритуал, але те, як ви міняєтесь програмками, це насправді цікаво. Тобто якісь такі моменти можеш повідати?
Ну, в принципі, <laughs> в основі, як і всього, тут лежить ринкові відносини. Так, кожен намагається якусь ви отримати більше з того, що він обмінюється, так? Більше вигоди від цього прийде. На жаль, я вважаю в цьому. Тому що якщо в мене є вільні матеріали, так, я, для мене не проблема віддати там, чи обміняти їх на щось менш коштовне для себе, але якщо комусь із знайомих це потрібно. Але люди, більшість у своїй так, думають більш прагматично і вважають, що вони мають якийсь зиск цього мати, з цього колекціонування. Тому якщо з деяких матчів у нас обмежений тираж програмок, деякі люди можуть навмисне зберігати в себе більшу частину їх для того, щоб з часом підняти на них ціну, і бо ці програмки було важко <laughs> здобути.
Це як таке, знаєш, коли в тебе є магнітофон, відео, його можна продати потім як якусь вінтажну річ. Наче типу того чи ні?
Трішки не так. Ну, як приклад можу навести е, програмку з матчу Україна-Шотландія. Це матч був у дві тисячі шостому році. До речі, Україна тоді перемогла два нуль. Е, про-, програмки вийшли обмеженим тиражем. Е, колекціонери, е, розповідають, що ма-, більшу частину тиражу забирали шотландці. І на теренах Шотландії, до речі, то теж дуже розповсюджене колекціонування програмок. Але я, ну, майже у кожного колек-, колекціонера, особливо з Києва, бачу декілька екземплярів цієї програмки, і зараз її вартість доходить близько ста-ста п'ятдесяти доларів. В залежності, як тобі повезе. У мене цієї програмки немає, так? Ну, а номінальна вартість, коли вона виходила, була близько десяти гривень, сам розумієш.
Хо-хо, нічого собі. Тобто, якщо б тебе була можливість, ти що, витратив би сто-сто п'ятдесят доларів за програмку?
Скажімо так, якщо в мене були б лишні сто п'ятдесят доларів, я б витратив би їх на неї.
Ну да, зайві ко-, але кошти, мабуть, ніколи не бувають зайвими. Добре, я хочу триш-, трішки відволіктися від е, теми програмок і поговорити більш про такий футбол е, світовий. Я знаю, що у нас триває чемпіонат світу з футболу України, е, так би мовити, сам був в Бразилії. Е, ось я хотів спитати, чи колекціонуєш ти програмки, можливо, за можливістю якихось ось таких великих форумів? Я знаю, що зазвичай їх випускають там одну програмку, там, наприклад, на чемпіонат Європи, чи одну програмку на чемпіонат світу.
Ну, щодо чемпіонату світу, то зазвичай випускають на груповий етап, потім на етап плей-офф і на фінал. Це приблизно з кожного чемпіонату є три програмки. Також з англійські вболівальники на всі матчі своєї збірної також випускають програмки окремі. Е, Також ще, е, можна сказати, що, ну, чемпіонат світу так, цікавий чемпіонат, але оскільки він без України, на ньому якби уваги багато зосереджувати не хочеться. На жаль, якби наша збірна там виступала, можливо б це більш було б цікаво.
Я мушу тобі повідомити, що, на жаль, у нас вже час вичерпується. Но ми, як вбрані люди у кольори національної збірної, хочемо побажати нашій національній збірній виступати на різних цікавих і багатьох чемпіонатах світу і Європи.
Трудно.
Дмитро, я тобі дуже дякую за таку, на жаль, коротку, але, я думаю, змістовну розмову. Друзі, вам я хочу сказати, що у Лтави з'явився свій YouTube канал, ви можете на нього підписуватися, оцінювати наші новини. Також у третього тайму є своя сторінка у соціальній мережі. Там ви також зможете переглянути сюжети на спортивну тематику телеканалу Лтава, а також усі треті тайми. Ще одне я вам хочу побажати, щоб ви знали про те, що Україна єдина. До побачення.